Привіт усім, вітаю вас на каналі Ділюсь прочитаним. Сьогодні маю чудову новину і, знаєте, це перше таке вагоме досягнення на каналі. Тут уже тисячу підписників. Ура! <laughs> Я вас вітаю! Це доволі, знаєте, хороша новина, адже це означає, що є тисяча і більше людей, які люблять українську літературу. Я знаю їх ще більше, але передусім вдячна за вашу довіру, дякую за ваше спілкування зі мною, за коментарі, за те, що підписуєтеся на канал і цінуєте ті відео, всю ту роботу, яку роблю я для вас. Але не думайте поки що, оскільки так, можливо, тисячу підписників, можливо, вже можна, ви спитаєте, поставити монетизацію. Насправді хочу сказати, що ще не можна. І вся, всю, всю, ту, всю ту роботу, яку роблю ось для вас, читаючи книги, розповідаючи вам про них, записуючи відео, роблю абсолютно так для, <laughs> для себе, для вас, не маючи з того ніякого прибутку, оскільки для того, щоб поставити монетизацію на YouTube, щоб можна було подумати, що тисячу підписників це вже дозволить, але це потрібно ще певна кількість переглядів. Тому продовжую далі працювати, робити те, що мені подобається, робити, читати книги і розповідати вам далі про них. Адже таким чином ми всі разом розповідаємо, підтримуємо українську книгу, підтримуємо українську мову і разом з тим підтримуємо Україну у такі важкі часи, і це передусім теж наша певна боротьба. За цей час хочу сказати, що розповіла вам більше, ніж про сто сорок книг. Ось вони всі вони записані у цьому блокноті. Веду підрахунок, записую нотатки до прочитаної книги. І сьогодні з такої нагоди хочу з вами поділитися і тими книгами, які я почала читати і про які вам планую розповісти. Ось, адже попереду у нас багато роботи і, як ви вже зрозуміли, я не, зуп... не збираюся зупинятися не лише на цифрі тисячу підписників або сто сорок книг, про які розповіла. Будемо рухатися далі, і я думаю, дуже вам дякую за підтримку, любов до української книги і спілкування зі мною. Ось, вдячна усім за вашу дружбу. Так от, мушу сказати, що перед цим на мене, <laughs> як прийнято говорити, напав нечитун. Так, доволі складно мені було читати.
певні книги, і я ось почала читати «Ожинове вино». Ось ця книга, знаєте, така фактура, така обкладинка чудова, така, відразу хочеться взяти цю книгу до рук, почати читати, але насправді тут розповідається про письменника, який, на якого, <laughs> знаєте, якому не пишеться, який вважає, що він не на тому своєму творчому шляху. І ось в такому випадку, знаєте, зважаючи на те, що ми бачимо доволі такі страшні новини з українського фронту, ми бачимо наслідки обстрілів, мені не зайшла ця книга, знаєте, я розуміла автора, зрозуміла письменника, але не змогла повністю перейнятися тими проблемами, адже в нас навпаки стоїть не питання не творчої кризи, а питання виживання. Тому цю книгу «Ожинове вино» Джоан Гарріс я відклала. Так, надалі я взялася читати книгу, теж доволі таки непогано, давно хотіла її прочитати, давно вона в мене була в списку, це Сара Джіо «Ранкове сяйво». Тут розповідається про е, головну героїню, яка втратила свого чоловіка, дитину. Наскільки я могла зрозуміти, адже не дочитала ще до того моменту, коли розповідає авторка, що саме трапилося, але я теж не змогла осилити повністю цю книгу. Теж, зважаючи на всі ті трагедії, які ми щодня спостерігаємо у нашому повсякденному житті, житті України, всі ті новини, коли гинуть діти під обстрілами, я розуміла всю ту проблематику, яку хотіла порушити авторка, але все ж далі, мабуть, якоїсь п'ятдесятої сторінки я не змогла піти. Ось, і тоді я взялася за книгу українського автора, щоб, знаєте, бути ближче до наших реалій. Я прочитала книгу «Хвороба Лібенкрафта» Олександра Ірванця. Це попереднє відео, перед цим ви можете його переглянути, і ось ця книга мені пішла. Знаєте, я тоді щось не змогла розповісти, наскільки після цих двох книг зарубіжних авторів мені пішла книга українського автора про ті всі проблеми з ковідом, натяком на Радянський Союз і все та агресія і безсилля, яке панує, панувало тоді в книжці, і зараз ми бачимо в українському суспільстві. Ви знаєте, мені ця книга ну так пішла. Ну от досі я під враженням того, що тоді змогла прочитати у книзі, до речі, написаній у дві тисячі десятому році.
Ось, і наразі, які ж книги я готую, ось, і е, пропоную вам прочитати. Так, до цих двох попередніх книг, е, що я вам розповіла, Сари Джіо та Джоан Гарріс, я е, повернуся, однак не знаю коли. Тобто ці книги ви теж можете зустріти на цьому каналі. А ще в мене в планах прочитати ще одну книгу Олександра Ірванця, і це книга «Рівне ровно». Ось вона в мене в руках. Книга розповідає про місто Рівне, ось яке за принципом Берліна розділене на дві частини стіною, на західну і східну. Так? Тобто можете уже здогадатися, що саме відбувається. Так, задум автора який? Це те, що одна частина міста Рівне живе за принципом, за правилами Радянського Союзу, а інша частина за принципами Західного світу Європи. Ось як тоді жилося і як головний герой, який побуває і в одній частині, і в другій, як він буде що робити, ось побачите на каналі «Ділюсь прочитаним». Що ж, надалі я вже прочитала ось таку, мені дали прочитати ось ці дві книги. Я вже почала читати «Моя бабуся просить її вибачити» Фредеріка Бакмана. Ось побачимо, наскільки мені піде, і разом з тим буду спостерігати, що ж зараз відбувається. Адже бачила певні випадки, ось певну історію, пов'язану з Фредеріком Бакманом, саме з Україною та Росією. Що ж, будемо розбиратися, будемо читати. Побачимо. Ну, поки що, поки що тих декілька сторінок, які я почала читати, ось мені сподобалось. Ну, побачимо. І ще в моїх планах прочитати книгу, доволі таки, знаєте, давно хочу перечитати Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Книга доволі таки, знаєте, символічна, <laughs> прогресивна для свого часу і доволі таки багато метафоричних цитат, метафор із того життя, яке ми жили. Тут можна побачити в цій книзі, що ж хочу перечитати. Ось тому наразі це ті найближчі книги, які ви можете зустріти на каналі. Таким чином, читайте українську книгу, залишайте ваші відгуки та коментарі під цим відео, з радістю з вами поспілкуюся і найголовніше, читайте і насолоджуйтесь. До зустрічі на каналі «Ділюсь прочитаним».